Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в сьогоднішньому відео ми розберемо питання, знову ж таки питання постановки та зняття виключення з обліку. Записував вже окреме відео, хто не повинен оновлювати свої дані у строк 60 днів з моменту набрання чинності законом про мобілізацію, законопроект 10449, залишу посилання на відео тут, подивіться його обов'язково. Це відео таке не дуже змістовне, коротеньке, але щодо питання, як держава бачить це оновлення даних щодо осіб, які були виключені з обліку, які були непридатні, але не мають відмітки відповідної в військово-обліковому документі. Зараз зазначу, що і хто з посадових осіб про це зазначив, і про це поговоримо. І так, у Генштабі ЗСУ пояснили, чи повинні оновлювати свої дані у ТЦК особи, виключені з військового обліку та непридатні. Раніше я записував відео, в якому зазначав, що виключені з військового обліку не є військовозобов'язаними, тому оновлювати дані вони відповідно до норм цього закону не повинні, але у Генштабі ЗСУ є своя думка з цього приводу, зазначу зараз, як вони її пояснюють. Всі чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'язані оновити свої дані, включно з тими, хто є непридатним до військової служби, та тими, хто був виключений з військового обліку, але не має про це відповідної відмітки у військово-обліковому документі. Тобто, увага, да, Генштаб ЗСУ в нас каже про те, що якщо ви виключали з військового обліку, але відмітки відповідної не маєте, то вам потрібно йти до ТЦК. Це пояснював нас представник Генерального штабу Збройних сил України, полковник Юрій Глущенко. Як він каже, законом передбачено, що всі громадяни віком від 18 до 60 років чоловічої статі, наголошую на цьому, зобов'язані оновити свої дані, незважаючи на те, що він придатний або обмежено придатний, непридатний до військової служби, так він зазначив. Що стосується чоловіків, які були виключені з військового обліку в свій час, то тут увагу треба приділити тому, чи має такий чоловік відповідну відмітку у військовому квитку. Ну, дійсно, таких питань дуже багато задавалось, тому що дуже багато виключених з обліку взагалі не мають військово-обліковий документ. Це дійсно питання, тому що при перевірці документів вас зупинять, мають з 18 травня 2024 року право і поліція, і ТЦК зупинити вас і перевірити ваші військово-облікові документи під запис з нагрудних камер, відеокамер. Тому, скоріш за все, будуть питання, якщо ви не зможете пояснити юридично, що ви виключені з обліку, і підтвердити це документально. Якщо громадянин віком від 18 до 60 років виключений з військового обліку, це зазначено в відповідних державних реєстрах у його військовому квитку, такому громадянину не потрібно приходити для оновлення своїх даних. Знову ж таки, задавались питання щодо оберігу. Це єдиний державний реєстр військовозобов'язаного та резервіста, де є вся інформація щодо військовозобов'язаного. Якщо ви були виключені раніше, ніж запрацював цей оберіг, і ви в цю систему оберіг не попали, то, звісно, при перевірці документів посадові особи не бачать, чи є ви виключеними, чи немає. Якщо ви не можете дістати військово-обліковий документ, де стоїть штамп «виключений з обліку», то, звісно, ви не можете документально підтвердити факт того, що ви виключені. В системі вони не бачать, документально вони не бачать, тобто будуть питання. Але хочу наголосити, що під час дії правового режиму воєнного стану, це в нас Юрій Глущенко продовжує, да, стану мобілізації, кожен чоловік повинен мати при собі військово-облікові документи з відповідними відмітками. Ну, це передбачено у нас також законопроектом 10449, законом, який вже став 18 травня, набуде чинності, тому про це обов'язок вже відомо, записував окреме відео, залишу посилання, і на каналі дуже багато вже відеорозборів цього законопроекту, подивіться обов'язково, підпишіться на канал, є телеграм у мене канал, ставте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення щодо моїх відео, якщо це не зробили цього. Якщо в цьому документі немає відмітки, що він виключений з військового обліку, то під час перевірки цих документів до цього громадянина виникнуть питання з боку працівників ТЦК для уточнення. Ну, як я і сказав, тобто так воно і буде, скоріш за все. Отже, якщо людина була виключена з військового обліку, але немає запису про це у військово-обліковому документі, наприклад, у військовому квитку, то цій людині доведеться звернутися до ТЦК, аби отримати цей запис. Він зобов'язаний мати при собі ці документи. Також Глущенко пояснив, що ті громадяни, які до набрання сили законом про мобілізацію 10449 вже прибули до ТЦК і оновили дані, не будуть зобов'язані після набрання чинності законом знову йти і оновлювати свої дані, відповідні розпорядження вже віддані. І з 18 травня також нагадую, що було повідомлення раніше, що запрацює у нас електронний кабінет призовника, резервіста, щоб у громадян була можливість оновити свої дані дистанційно. Щодо посилання Юрія Глущенка на те, що не буде такої необхідності оновлювати свої облікові дані після 18 травня, якщо ви їх оновили до 18 травня. Ну, тут моя позиція з цього приводу вже я записав окреме відео, залишу тут посилання, обов'язково його подивіться. Представники держави зазначають, що цього не потрібно буде робити, але подивимося, як воно буде працювати на практиці. Тому що сам закон, перехідні прикінцеві положення, виключення такого немає. Тому поки що я впевнений, що все ж таки потрібно буде це робити, бо там вже в подальшому ж іде Карний розділ такий там за 27 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ту статтю, яку додали, там, де будуть вимоги ТЦК, там, де будуть розшуки, там, де будуть штрафи і обмеження у праві керування авто, і все це буде пов'язано з неоновленням даних саме у строк 60 днів після набрання чинності цим законом. Тому, якщо буде якийсь офіційний лист роз'яснення від Генерального штабу ЗСУ або від Міноборони, подивимось, і де буде зазначено якийсь період, який передував 18 травню для оновлення даних, ну, припустімо, один рік, да, там 18 травня 2023 року відраховуємо, тобто якщо ви за цей рік до 18 травня 2024 року оновили свої дані, то ви не повинні з'являтись до ТЦК. Якщо це буде якийсь офіційний лист, документ, то, звісно, на нього можна буде посилатись потім і у суді, коли виникнуть якісь проблеми з розшуком або з обмеженням у праві керування, і це буде якась лінія захисту. Поки що такого офіційного документу немає, звертаю увагу, тобто є офіційні роз'яснення у соцмережах, на сайтах, да, там розміщені, але офіційно підписаного документу якоїсь посадової особи, щоб на нього можна було посилатись, у суді немає. Тому поки що моя думка, що все ж таки оновлювати дані доведеться саме з 18 травня у період 60 днів. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.